Вітаємо з випуском новин від 13 лютого команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Нагадуємо для тих, хто забув або навмисно не має наміру приходити вчасно, комендантська година з 23 до 5 години ранку. Не слідкують за часом і ті, що йдуть від друзів на підпитку.
Был в гостях, иду домой. Употребили спиртное? Ну, в гостях употреблял. Ну, вы видели время или нет?
Держите.
Не смотрел за временем.
А вештатися біля об'єктів критичної інфраструктури – це означає кидати себе під підозру щодо вчинення диверсій.
Возле вокзала был, домой иду. Пів першої ночі.
Холодні морозні ночі не стоять на заваді пізніх прогулянок навіть для осіб з хронічними захворюваннями.
Что, астматик? А что ты бродишь такой холод, еще и астматик? Не бережешь свое здоровье.
Так, побережіть власне здоров'я. Надмірна самовпевненість до доброго не призводить. Холод і шкідливі звички можуть зробити своє.
А почему вы сейчас домой не идете? Комендантское время, уже время 12:30.
Ну, пытаюсь идти.
У вас все в порядке? Да? А что вы замерзли?
Ну что, холодно, я
Холодно? Вы сидите, а не стоите.
Шановні батьки, ваші діти, хоча вже й повнолітні, також порушують комендантську годину.
Чому порушуєте комендантський час?
Я спешил.
На вулиці темінь, а велосипедисти без світловідбивачів на одязі. Добре, що на зупинку реагують свідомо.
Не надо нарушать комендантское время.
Трапляються і такі порушники, яких доводиться наздоганяти.
Стоять!
А наздогнавши, провести бесіду з вже добре знайомим безхатченком, якого всього трусило, бо такий холод блукав містом без верхнього одягу.
Сережа, отвечай давай. Ты же уже не первый раз попадаешься комендантскому патрулю, правильно? Правильно, неоднократно. Тебя предупреждали, что ночью тебе бродить здесь не нужно.
Я понимаю, ну извиняюсь, но ты не меня.
Ну что извиняюсь, ты сейчас пьяный, побитый весь. Сейчас замерзнешь.
Причин для порушення вимог комендантської години під час спільних чергувань патрульних муніципальної варти та поліції, як виявляється, безліч.
Девушку провожать — это нормально. Мы тоже раньше провожали. Просто надо как-то рассчитывать время.
Хорошо.
Так, запізнившись, можна і двічі натрапити на патруль. Якщо ж ви забезпечуєте роботу критичної інфраструктури, завжди пам'ятайте про наявність перепустки.
ЖЕО. Зараз якісь функції службові виконуєте?
Ну, это, типа аварийка мы.
Щоденний піший патруль інспекторів муніципальної варти забезпечує охорону громадського порядку, ваш тихий вечір і спокійний сон. Пройдемось і ми тихими нічними вулицями.
Улица Измаильская, 7 маршрут. Охрана общественного порядка.
Патрулюємо вулиця Кропивницького, вулиця Песчана, Все тихо. Патрулюємо далі. Вулиця Бесарабська. Йдемо далі. Все тихо, добре, спокійно. Вулиця Дністровська, вулиця Буджакська. Йдемо далі. Вулиця Запорізька. Здійснюємо патрулювання тут. Все тихо, спокійно, добре.
Під час вечірніх рейдів проводиться моніторинг соціальних об'єктів та громадських місць.
Вулиця Садова, біля дитячого садка. Все тихо, спокійно.
Магазин Катрин.
Проверяем бомбоубежище по улице Портовой.
Наступна історія, яку було оприлюднено в телеграм-каналі комунальної установи «Муніципальна варта», сколихнула громадськість. Близько 20-ї години вечора суботи муніципали зустріли на узбіччі двох хлопців 13 та 14 років, що голосували, намагаючись зупинити рухаючийся транспорт. Не встигли на автобус до Бикози, пояснили вони.
Чого ви затримались, чого не вдома?
Були у хресної.
Були у крьосної, а зараз запізнились на маршрутку.
Запізнились на маршрут.
Кажуть, ну веземо їх додому, в Бикозу.
Турбуючись про безпеку дітей, було прийнято рішення довести їх додому і передати батькам. За байдужістю хлопців було зрозуміло, що туди їм вже не дуже й хотілося.
Должны були на автобус сісти на 6:30, 20.
Ну.
Объясняйте, как вы попали к нам.
Ми опоздали.
А ми ж вам дзвонили.
А далі гаряча бесіда матері з дітьми.
Почему телефон не брали?
Я не знаю, вони щось без звука не стоїть.
Як це тебе без звука стоїть? То ви карточку витягуєте, то у вас без звука телефони стоять.
Це ви вже розбираєтесь?
Але ж найбільша відповідальність саме на вас, шановна громадянка. До вас можуть бути застосовані адміністративні дії як поліції, так і служби у справах дітей. І це не є безпідставним. Як з'ясовується з історії очевидців, громадян нашого міста, які неодноразово бачили цих хлопців і їх друзів, займаючихся торгівлею горіхами, сезонними фруктами, миттям авто, вони набивалися у друзі привітним господарям магазинів, за чим слідували дрібні крадіжки і псування майна. Були свідки того, як ці хлопці вешталися із дорослими асоціальними особами. Сподіваємося, що цей непоодинокий випадок буде взято на контроль служби у справах дітей Білгород-Дністровського району, адже це в їхній прямій компетенції. Якщо ж ви стаєте свідками подібних ситуацій, правопорушень або правопорушення вчинено по відношенню до вас, одразу наберіть телефон гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Ваша свідома громадянська позиція – це допомога правоохоронним органам та службам. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.